Василь Вербицький. Сироти на старість. Галина Павлівна щодня встає зарання. Вона й не силує себе, адже вночі добре висипається. Буває, й удень не раз приляже. Жінка вже багато років на пенсії, тож часу в неї вдосталь. Сьогодні ж у Галини Павлівни особлива місія – похід по молоко у сусідній двір їхнього невеликого містечка. Щонеділі жінка із приміського села привозить туди домашнє молоко, сир, сметану, інколи яйця. Її свіжі, смачні продукти користуються попитом у містян, особливо у пенсіонерів. Звісно, у магазинах великий вибір молочки, але вони віддають перевагу натуральним продуктам. Для пенсіонерів це чудова нагода поспілкуватися, обмінятися свіжими новинами. Галина Павлівна зазвичай першою приходить займати чергу. Стіни її затишної двокімнатної квартири ніби тиснуть, хочеться з кимось погомоніти, відвести душу. Чоловіка, з яким прожила славне, наповнене любов'ю і добротою життя, поховала шість років тому. Донька із сім'єю давно в Італії. Колеги по роботі вже й не згадують, оце тільки сусідка Таня, найкраща подруга, найближча родичка. У сусідньому дворі, коли купує молоко, коло її співрозмовників розширюється. Доброго ранку, Галю! Хилитаючись з боку на бік, ніби качечка, підійшла і щиро привіталася Віра Степанівна. Ти, як завжди, перша. А хіба мені довго збиратись? Відгукнулась Галина Павлівна, яка, до слова, дещо причепурилась і навіть трохи губи підфарбувала. Як там твої в Данії? На канікулах зараз. І донька, й онук. Думала, приїдуть літом, не виходить, важко зітхнула Степанівна. Дорога далека, та й коштів треба багато. Мої теж цього року не приїдуть з Ірландії, сумно мовила Світлана Іванівна, яка підійшла до них тихо, майже непомітно. Роботодавці не відпускають. А я так хочу побачити й обняти внучат. Навіть по телефону бачу, як же виросли за ці два довгі роки мої милі дівчатка. А моя Оксана, що надумала, у Фінляндію їде, доєдналася до розмови Валентина Митрофанівна з третього під'їзду. Кличе її подруга Маринка, яка там уже другий рік. Я прошу, доньку, не їдь, і тут робота знайдеться, а вона ні в яку, хоч якусь копійку зароблю на зиму. Ну ви таки скажіть, що ж мені самій робити? Підійшов до жіночої компанії і єдиний чоловік, невисокий, худорлявий, Степанич, з обвислими сивими вусами, який мешкає неподалік у приватному будинку.
Зазвичай по молоко приходила його дружина Ніна, а це захворіла вже кілька днів і ноги не ходять. Степанич скаржиться на засушливу погоду, сильні вітри, неврожай фруктів і на те, що картопля занадто рано цього року полягла. Роботи на городі і в саду багато, здоров'я вже не те, а допомоги нема. Донька в обласному центрі мешкає, а син у столиці. Згодом до гурту доєдналися ще кілька жінок. Хтось сідав на лавку, кілька груп стояли окремо і про щось жваво гомоніли. Якось непомітно під'їхала машина з молочницею, яка швиденько розклалася. «Дівчата, хто перший?» – гукнула вона. «Галю, давай. Ти ж першою прийшла», – подав хтось голос. «Та яка різниця?» – обізвалась Галина Павлівна. «Відпустимо першим Степанича, нехай Ніну порадує, куди нам спішити?»